Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Автопарк. У нас нове надходження. Автомобіль марки Mitsubishi Outlander. Автомобіль 2007 року, укомплектований 3-літровим бензиновим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу. Взутий в 18 радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані стоїть літня, в чорному кольорі, потонований, має релінги. Автомобіль дійсно виглядає дуже ефектно та красиво, без нарікань зовсім. І так, друзі, запрошую до салону. Салон нас зустрічає шкіряний, карти дверей в ідеальному стані, удобний підлокотник, задній ряд без нарікань. Є певні сліди використання, але не страшно. Передній ряд. Електропакет, електроприводи сидінь, мультируль, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Заявлений пробіг автомобіля 240 тисяч. Передній ряд теж без нарікань зовсім, карти також. А, має ще люк, друзі. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.